Всім хай! З вами канал Ghost Guys. І сьогодні ми будемо робити обзор на мій саморобний острів Lego Пірати. От, якщо ви можете замітити, тут є мініфігурка японського пірата, і його корабель розбився. І от тут лежать уламки від його корабля, і всякі в морі плавають теж уламки. Давайте я вам перше покажу мініфігурку цього пірата. От. Мініфігурка японського пірата виглядає ось так. Має він сині штани, ззаді він нічого не має. Має червоний такий як піджак з золотим, ну не золотим, а таким поясом такого кольору якогось сіруватого. Має тут такі якісь квіточки на цьому. Ну, на цьому його одязі. Має в нього є строге лице з вусами. От у нього тут такі вуса. Також в нього є така бандана на голові. Мініфігурку ми відставляємо. Я вам тепер показую острів. От острів виглядає ось так. Зараз. Тут я не хочу, щоб він розсипався. Вот. На цьому острові є штурвал від корабля, руль. Також тут є якір. Уламки від корабля всякі. По кругу тут море в нього, пальма є також. От я її покажу зараз. Вона ось тут такі має дві такі запчастини пальми, таке дерево. Вот. Тут такий не дуже великий пісок. Вот. Вот. Якщо ви хочете, щоб я завтра зняв відео про будиночок кевиків, то поставте лайки під відео. Також ми з моїм другом знімаємо мультфільм Лего. І я будував для цього мультфільму всякі танки, всякі машини, і, можливо, я ще завтра знімлю обзор на оці танки і машини. От скоро вже почнеться школа, бо в нас в Україні зараз карантин, бо дуже сильний грип. І ми все одно будемо старатися знімати відео про Лего. Можливо, хоч би раз в тиждень, можливо, два будемо знімати ну, обзор Лего. Також через місяць я планую так дозняти цей мультфільм. Ми його вже почали, цей мультфільм. <clears throat> Ну, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім bye-bye!